Партія Орбана скорочує відставання від конкурентів. Польський президент наклав чергове вето на законопроєкт Сейму, а спецслужби Польщі викрили російського агента, який планував підрив потягів з допомогою Україні. Про це та інше вже зараз. На що реально здатна коаліція охочих? У своєму тексті для Слава ТВ журналістка Марина Степаненко аналізує можливості, які має кожна держава з коаліції, а також чи готовий цей союз долучитися до багатонаціональних сил в Україні. Зокрема, найвідчутніший внесок у повітряну складову може зробити Бельгія. Як повідомляє Норвезький інститут міжнародних відносин, Брюссель зможе надіслати винищувачі еф шістнадцять. Водночас Лондон, найімовірніше, зможе долучитися відправкою бригади сухопутних військ. Копенгаген здатен надати батальйонні підрозділи, пише Степаненко. Які потужності зможуть гарантувати решта країни з коаліції охочих, читайте в тексті авторки у рубриці «Докладно». Президент Польщі наклав вето на поправку до законопроєкту про захист тварин, яка передбачала повну заборону тримати собак на прив'язі. Навроцький пообіцяв власну ініціативу, адже попередня, за його словами, була погано написана, стигматизувала село, а запропоновані стандарти до утримання тварин були нереалістичними. Зокрема, законопроєкт Сейму окреслював розмір вольєрів для собак. Їх пропонувалося робити залежно від ваги тварини, і розміри клітки могли досягати двадцяти метрів квадратних. Вольєр розміром із міські квартири – це абсурд, сказав Навроцький. Що пообіцяв змінити польський президент, читайте детальніше в нашій новині. В Угорщині партія Віктора Орбана скоротила відставання від найважливішої опозиційної партії Тиса. Ця сила в передвиборчому рейтингу користується найбільшою підтримкою електорату. Аналітики кажуть, що підтримка Орбанівської партії найбільше зросла серед осіб, яким більше ніж шістдесят п'ять років. Як відомо, парламентські вибори в Угорщині відбудуться в квітні наступного року. Загалом, як свідчать останні опитування щодо політичної ситуації в країні, шістдесят відсотків населення вважає, що Угорщина рухається в неправильному напрямку. Деталі про передвиборчу боротьбу в країні читайте на Слава ТВ. Спецслужби викрили агента еф ес бе, який керував шпигунською мережею на території Польщі. Ним виявився двадцятидев'ятирічний росіянин Міхаїл Міргородський. Правоохоронці підозрюють його у скоєнні п'яти злочинів проти Польщі: створення терористичного угруповування, керування діями іноземної розвідки, схиляння до диверсій, зокрема на залізниці, схиляння до знищення майна громадян України та фінансування дій терористичного характеру. Оскільки підозрюваний не перебуває в Польщі, наразі його не затримали. Прокуратура вживатиме заходів для оголошення Міргородського в міжнародний розшук, зокрема по лінії Інтерполу. Польський президент відвідав логістичний хаб у Ясьонці, підкресливши його важливість для захисту України. За його словами, понад дев'яносто п'ять відсотків міжнародної допомоги для Києва, яка надходить від більш ніж сорока країн, проходить саме через Ясьонку. Завдяки таким місцям можлива оборона України від ер еф, зазначив Навроцький. Візит до логістичного центру президент назвав підтвердженням того, що Варшава підтримує Україну в складний час. Він також вкотре запросив Володимира Зеленського до Польщі і підкреслив, що, цитую, «є питання, які треба вирішити». Детальніше про це в нашій новині.
Путін ігнорує Європу та намагається повторити Ялту в мирних переговорах. Про це в етері Слава ТІВІ сказав голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Аналітик підкреслив, що Москва не розглядає Європу як учасника переговорів і прагне обговорювати мирний план лише зі США, ігноруючи офіційний Київ.
Логіка абсолютно зрозуміла. Путін не бачить в Європі партнера. І це якраз є дуже серйозним свідченням для тих підприємців, компаній, які досі безпосередньо торгують з Російською Федерацією, не дивлячись на всі ці загрози.
На думку Чаленка, замість торгівлі з Росією Європа має впроваджувати превентивні заходи, аби Кремль не напав на неї. Яка країна, за його словами, перебуває в найбільшій зоні ризику, читайте в коментарі експерта на Слава ТІВІ. А в мене наразі все. Більше новин читайте на Слава ТІВІ. До зустрічі!